Київський національний університет, який в цьому році відзначає 190-ліття, славний не тільки легендарною історією, гучними науковими відкриттями, а й відомими особистостями. Багато його випускників, викладачів, співробітників стали знаменитими діячами науки, техніки і культури, лідерами суспільно-політичної думки, а також присвятили життя боротьбі за незалежність України. 15 липня 1834 року, в День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, відбулося урочисте відкриття університету. Наприкінці серпня цього ж року університет гостинно розкрив двері для перших студентів. А першим ректором нового навчального закладу був призначений молодий вчений-енциклопедист Михайло Максимович. В стінах університету завжди жили і розвивалися прогресивні ідеї. В 1845-47 роках тут розгорнуло свою діяльність Кирило-Мефодіївське товариство. Засновником цієї першої таємної політичної організації був Микола Костомаров.
Про Миколу Костомарова можна писати і поему, і пригодницький роман, сюжет якого це його драматичне життя. А взагалі все, що написав Микола Костомаров, включаючи його історичні твори, поезію, поеми, зібрання і коментарі до них документальних матеріалів, його б вистачило на цілу генерацію дослідників. І недаремно в свій час видатний історик Михайло Грушевський сказав, що творчість Миколи Костомарова поклала свою печать на цілу добу XIX століття.
Це і історик, і певною мірою і філософ, етнограф, письменник. Тому я думаю, що його такі здобутки, які він за своє життя відносно недовге, він прожив 67 років, зробив, я думаю, що вони доповнюють і українську етнологію, і українську історію, філософію, навіть політичну думку. Безумовно, він був предтечею багатьох істориків українських, того ж Грушевського і подальшої історичної української школи.
Ідейним натхненником кирило-мефодіївців був український поет і художник Тарас Шевченко. В той час він працював у університеті викладачем малювання і живопису, одночасно займаючи посаду в університетській археологічній комісії.
Кирило-Мефодіївські братчики вже писали і збудували романтичні проекції про месіанське призначення українського народу на теренах Слов'янщини.
Це були спроби організувати загальнослов'янську єдність, але організувати її не на засадах якоїсь нової монархії, такої панславізму, а на засадах демократії з президентом, з парламентом.
Тарас Шевченко надавав перевагу національним інтересам, а не класовим. І американську демократію протиставив деспотизму російського царату. Про це він написав в поемі «Юродивий».
Шевченко пише: чи діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемось таки колись. Звідки це у Шевченка? Вашингтон? Чому не французька революція, не ідеї різати, так сказати, пана і утверджувати народ? В Штатах українська верства бачила, що з Британії було перенесено на терени Сполучених Штатів непорушна та соціальна сутність і характер взаємин між елітою і простолюддям, так сказати.
Кінець 50-х, початок 60-х років пов'язаний з діяльністю видатного вченого, хірурга і педагога Миколи Пирогова.
Пирогов Микола Іванович був одним з головних особистостей взагалі всього 19 століття. Все, що відбувалося в цей час з наукою в Російській імперії, з медичною наукою, все, що відбувалося з освітою, там завжди було присутнє прізвище, ім'я Миколи Пирогова.
З його цим перебуванням на посаді опікуна або куратора, попечителя Київського навчального округу пов'язано дуже багато починань. Коли він туди проїхав, він побачив колосальну, жахливу таку невідповідність потребам народної освіти. Ну, наприклад, один учень припадав в той час, ну, десь на 200 мешканців. Якщо держава витрачала 900 карбованців тогочасних на виховання і освіту представників дворянського роду, то на селянського сина витрачали 4 копійки. Він повстав проти цього.
Будучи попечителем Київського навчального округу, Микола Пирогов домігся від влади розширення університетських клінік, які існували при медичному факультеті.
На початку 1860-х років при Київському університеті студенти заснували патріотичне об'єднання «Громада», метою якого стало українське національне відродження. Лідером цього руху став майбутній відомий український історик Володимир Антонович. У 1863 році членом громади стає Михайло Драгоманов. Під впливом Антоновича Драгоманов розпочинає вивчати українську історію. Пізніше Драгоманов і Антонович разом видадуть двотомник «Історичні пісні малоросійського народу» і «Малоросійські народні перекази і розповіді». У 1863 році Михайло Драгоманов закінчує Київський університет, а через рік розпочинає в ньому викладати.
Михайло Петрович Драгоманов – це, без усякого сумніву, видатна і навіть символічна для української цивілізації постать. Це дійсно енциклопедичних знань людина. Насправді, все-таки він був тим, ким він себе і називав. Таку навіть течію він пропагував – це український гуманізм. В засаді своїй він мав ту саму соціальну справедливість. Він турбувався насамперед про людей, думав про те, щоб людям жилося краще, щоб не морочили їм голову ілюзії, щоб не лилася їх кров, щоб речі називати своїми іменами. І в цьому полягала якраз суть його концепції.
З Київським університетом пов'язано ім'я Олександра Богомольця, віце-президента Академії наук СРСР, президента Академії наук Української РСР, директора інститутів експериментальної біології і патології, а також клінічної фізіології Академії наук України.
Його доробок, як науковий, передусім, так і, знову ж таки, організаторський, він дає нам підстави говорити, що ця людина є неординарною і заслуговує бути в цьому списку. Він для свого часу був перспективним вченим. Його організаторські здібності, вони були ключовими для формування сучасного, я б сказав би, сучасного і на сьогодні зрозумілого нам порядку речей організації української науки.
Зі своєю майбутньою професією юнак визначився не одразу. В 1900 році він вступив на юридичний факультет Київського університету з наміром стати адвокатом-криміналістом, але невдовзі перевівся на медичний факультет. Але і тут він здобув репутацію неблагонадійного за участь у студентському русі за свої права. Аби не згубити свою кар'єру і батька, який перебував під постійним поліційним наглядом, Олександр перевівся до Одеського університету.
Як засвідчують його біографи, не було такої галузі фізіології і медицини, яка його практично не цікавила. Ну і величезний його внесок, звичайно, це те, що він розробив спеціальну таку АЦ-сировотку, яка дозволяла загоювати рани. Під час радянсько-німецької війни це врятувало мільйони людських життів. І після цього оця методика його була взята на озброєння в західній медицині.
На початку березня 1917 року в Україну прийшла звістка про повалення самодержавства. 4 березня в Києві утворюється Центральна Рада, яка взяла на себе функцію революційного парламенту України. Її керівником обирається випускник Імператорського університету Святого Володимира, видатний український історик, громадський діяч Михайло Грушевський.
Зі створенням у Києві Центральної Ради десятки викладачів із сотні студентів університету взяли активну участь у боротьбі за незалежність України. Найгероїчнішою сторінкою цих національно-визвольних змагань став подвиг студентів Київського університету, здійснений під Крутами.
Історія битви під станцією Крути, що на Чернігівщині, почалася із більшовицького повстання на заводі «Арсенал», вважає канадський вчений Орест Субтельний. Саме туди генеральний секретар військових справ Симон Петлюра кинув усі багнети свого війська. У вирі таких бурхливих подій єдиною надією та опорою Центральної ради УНР у боях на підступах до столиці залишилася патріотично налаштована молодь. На початку січня 1918 року на зборах студентів молодших курсів Київського університету Святого Володимира та Українського народного університету було прийнято рішення створити власний курінь січових стрільців. У газетах з'явилося звернення молоді до всього українського студентства. Прийшов грізний час для нашої батьківщини. Як чорні граки обсіла нашу Україну російська більшовицька грабіжницька орда. Українська фракція університету Святого Володимира закликає студентів-українців усіх вищих шкіл негайно прийти на допомогу своєму краю і народу. Як один стати під прапор борців за свободу України проти загарбників. Віддавши життя за Україну, в битві під Крутами добровольцям вдалося ненадовго затримати наступ більшовиків на Київ. Цього вистачило, аби представники УНР і так званих центральних держав підписали мирний договір у Брест-Литовську. Він де юре і де-факто визнавав українську незалежність, проголошену четвертим універсалом Української Центральної Ради 22 січня 1918 року.
Революційні події в Києві примусили повернутися на батьківщину професора Московського університету Агатангела Кримського. З 1918 по 1921 рік він працював професором всесвітньої історії в Київському університеті.
Його ім'я перекладається як «добрий вісник». За визначенням відомого гарвардського професора Омеляна Пріцака, дійсно, образно говорячи, був найкращим кримським подарунком в Україні. Хоча сам він зауважував, що в його жилах ані краплі української крові. І більшого поборника української мови, української ідеї важко знайти за всю історію боротьби за незалежну українську державу.
Агатангел Кримський своїми мандрівками до арабських країн, дивними науковими роботами і перекладами доводив, що культура, література і традиції вони не роз'єднують народи, а навпаки, об'єднують.
Це людина, яка привнесла з собою нове розуміння співіснування українства і славянського світу з тюркським світом, з арабським світом. Взаємозбагачення культур відбувалося, відбувалося наповнення мов, як східних, так і, відповідно, славянських мов. Це взаємопроникнення і, знаєте, порозуміння своєї історії, мистецтва, мови і традицій сусідів дозволяє активно з ними співробітничати, уникати тих протиріч і тих непорозумінь, які можуть негативно вплинути на розвиток України, української державності.
В 30-х роках минулого століття, як і багато вчених університету, Агатангел Кримський опинився під підозрою НКВС. Великого ученого майже усунули від науково-педагогічної роботи, і він працював переважно вдома. Улітку 1941 року Агатангела Юхимовича заарештували і вивезли в Казахстан до Кустаная, де він помер у таборі.
Передбачаючи свою трагічну смерть, Агатангел Кримський не зміг передбачити свою посмертну славу. У 1957 році його було реабілітовано, а у 70-х роках минулого століття Організацією Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури його ім'я було внесено до переліку видатних діячів світу.
На початку 1960-х років, у період тимчасового послаблення комуністичного режиму в Україні, виникає нове покоління національної інтелігенції, яке відоме сьогодні під назвою «Шістдесятники». Основу руху складали випускники університету Іван Драч, Володимир Дрозд, В'ячеслав Чорновіл, Борис Олійник, Валерій Шевчук та багато інших. Першими речниками шістдесятників в Україні були Ліна Костенко і автор гостропубліцистичних поезій, спрямованих проти русифікації і національного пригнічення України, поет Василь Симоненко.
Я пам'ятаю, будучи студентом, з Черкас навчався один із журналістів, заочник, який приїжджав на сесію, і він привозив ті неопубліковані вірші Симоненка, давав нам, студентам, ми передруковували на машинці, і по колу, по всіх курсах ці поезії ходили. І, ну, я думаю, що його вірші в якійсь мірі наш курс, світогляд нашого курсу формувався під цим впливом Симоненка, в тому числі і мій.
Документи про Василя Симоненка проходять у контексті діяльності і антирадянських націоналістичних груп, у контексті розгляду справ осіб з приводу проведення ними антирадянської агітації і пропаганди. Дуже очевидно просліджується заборона на його творчий доробок, адже Симоненко вважався ідеологом і прапором боротьби проти радянської влади.
Визнання поета прийшло після його смерті. У 95-му році Василю Симоненку посмертно присуджена державна премія імені Тараса Шевченка. Збірки його віршів перевидаються великими тиражами. Твори поета увійшли у навчальні програми українських шкіл. Багато з них покладені на музику. Пісню на його вірш «Лебеді материнства» свого часу виконувала відома американська українка Квітка Цісик. Поезія Василя Симоненка незримо брала активну участь у суспільних подіях останніх років. Його вірші неодноразово лунали зі сцени Євромайдану з уст незмінного ведучого революції Євгена Нищука. Він палко декламував рядки поета-патріота. «Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ».
Ще один випускник Київського університету і ще одна неординарна особистість.
Академіка Петра Тронька називали літописцем сучасної України, улюбленцем долі і живою легендою, патріархом українського краєзнавства і невтомним трудівником на ниві науки і культури. Історія його життя унікальна. Майбутній академік народився під час Першої світової війни, пережив колективізацію і голодомор 32-33 років, був свідком більшовицького терору 37-38 років, брав участь в обороні Сталінграда і в звільненні Києва, а після війни у відновленні столиці України. Працював у комсомольських, партійних і радянських органах, але покликанням його була наука, особливо вітчизняна історія. Завдяки зусиллям Петра Тронька вдалося відновити ансамбль Михайлівського Золотоверхого монастиря та Успенський собор Києво-Печерської лаври, відтворити Золоті ворота в Києві. Поява в столиці меморіального комплексу Національний музей історії України у Другій світовій війні, музею під відкритим небом в Пирогові і Палацу Україна – це теж його заслуга.
Те, що зробив Петро Тимофійович за своє довге життя, це навіть і описати важко. І він і громадський діяч, і політичний діяч, вчений, письменник і так далі, і так далі. І те, що Петро Тимофійович пропрацював, наскільки я пам'ятаю, 17 років заступником голови Ради міністрів України по гуманітарних питаннях, говорить за те, що це за людина і що вона зробила для українського народу, для всієї України.
Напевно, самою долею йому було визначено плекати духовний зв'язок поколінь і долучитись до пробудження української генної пам'яті.
Петро Тимофійович Тронько – це символ.
Петро Тимофійович Тронько – це міф. Петро Тимофійович Тронько – це реальність.
Чим гордився і чим завжди <clears throat> підкреслював, це по Пирогова. Яким чином, як вони були, наскільки це були дискусії, як перевозилися різноманітні стенди, хати, підручний матеріал, художні цінності з різних областей України, наскільки це була складна, колосальна робота, яку він провів і завершив.
Історія Київського національного університету імені Тараса Шевченка продовжується. За 190 років свого існування він став потужним науково-навчальним центром, славетне минуле якого є невід'ємною частиною літопису української держави.